Слава Ісусу Христу! Наш Всесвіт створений Богом, а не виник випадково, і нам десятиліттями нав'язували ідею про сліпу еволюцію, навчаючи в школах теорію Дарвіна, що все створено якимось вибухом, і життя пішло з неживої матерії, і людина пішла від мавпи. Ладно, тоді такий був диктаторський режим і змушували. І питання, чому зараз продовжують такому навчати, що людина пішла від мавпи? Відповіді пишіть в коментарях. І сьогодні наука стверджує, що ми не від мавпи, ми створіння Божі. І Бог створив усе, у кожному живому організмі є інформаційний код ДНК, незламний пароль, який забороняє змішувати різних видів, і ніякий час і ніякий випадок не перетворить один вид на інший. І життя закодоване Богом. І нам кажуть, що ми розвиваємося, а другий закон термодинаміки стверджує, що все руйнується і старіє, і йде до хаосу. І цей закон прямо заперечує еволюцію. І ми не розвиваємося, ми деградуємо від досконалості, яку створив Бог на початку. І закон біогенезу говорить, що життя може походити лише від існуючого життя, і Творець створив усе за родом його, і неможливо схрестити мавпу з людиною або зебру з крокодилом. І кожен вид – це окремий досконалий проект, захищений божественним кодом. І випадковий вибух не створює життя. Життя прийшло від джерела життя, від Бога, який вдихнув у людину дихання життя і створив її по своєму образу і подобою. Амінь.